И вот сейчас Белгород превратился буквально в аналог Донецка 14-го, 15-го, прочих годов. Вот. Помните, когда он попал под обстрел? И не только Белгород, давайте поставим так сначала. Снимки, что называется, съемки не самые последние, но очень характерные. Вот. Уже не только Белгород, и Грайворон почти раздолбали очень сильно, и Шебекино, и другие, как говорится, города и местечки, так сказать, по старому пограничью Российской Федерации вот подверглись такому. Черт возьми, да более обидно, потому что тот же Белгород ведь еще совсем недавно мы, да наш Рой ТВ 10 лет назад, мы, помните, ездили, пока Белгород был буквально центром такого вот умного агропромышленного развития. Ведь Белгород сделали центром мясного и зернового, а прежде всего, конечно, свиноводческого, так сказать, такого производства в Российской Федерации. Мы все видели прекрасные роботизированные комплексы, свиноводческие огромные. Конечно, в принципе, бывший губернатор, а нынешний сенатор Савченко прав. Надо, надо, вот так вот до, так сказать, до Днепра. Но сил давайте называть вещи своими именами. Для этого у нынешней Российской Федерации нет. Ну нет, пропущена мобилизация во всех смыслах, включая призыв резервистов в 2023-м. Вот такой армии нет резервной для развития успеха. И поэтому Белгород, вот, собственно говоря, зарабатывает такие удары. Вот нам с 2023 года обещают санитарную зону, чтобы защитить не только Белогорье, не только Шебекино, Грайворон, Белгород, вот, Курскую землю, Брянскую и прочее, прочее, но и все прочие приграничья, да. Но санитарную зону чем делать? Опять-таки все упирается в то, что у нас нет, у нас вот есть 600 тысяч на фронте, там чуть-чуть там в резерве, а нужно гораздо больше. Значит, санитарная зона остается, что называется, ну, просто-напросто, ну, как словесами, там, прекраснодушными мечтаниями. А кто и чем бьет по Белгороду? Вот давайте посмотрим. Это же не Хаймерса бьет совсем. Вот. На самом деле, по Белгороду работают не вот эти системы залпового огня, чешские, которые называются вампирами. Что такое вампир? Давайте его откроем, посмотрим. В основном на 20,5 километров, 42 километра только отдельными видами снарядов. На самом деле, как правило, это все-таки системы не дальнего, не настолько дальнобойные. Вот. То есть получается, что мы не очень контролируем полосу от 20, ну, до 40 километров, так сказать, в другом варианте. Мы просто-напросто не просматриваем, потому что, ну, можно было бы накрывать эти системы, да, не давать им вести огонь.
Ну, отже, триває великий етер, воєнні підсумки і дня, і тижня. І ми почнемо з ракетної атаки ворога на теплоелектростанції, гідроелектростанції. Наскільки критичною є ситуація, чому росіянам вдається знищувати наші енергогенеруючі компанії? Ну, там 80% генерації, так? Чи це я перебріхую трохи?
Ну, тут я скоріш не фахівець в енергетиці, дійсно були б.
З того, що дуже, дуже не критичні, але дуже великі пошкодження. Тепер давай про те, чому воно сталося.
Ну, насправді була російська чергова атака на нашу енергетику, використовувалися різні способи нанесення ударів, тобто використовувалися і різні сили, це і були і крилаті ракети, були і шахеди. І коли ми говоримо про шахеди і про крилаті ракети, такі як Х-101, то насправді протиповітряна оборона відпрацювала достатньо ефективно, тому що там десь під 90% збитих крилатих ракет і шахедів. Коли ми говоримо про кінжали, які там були націлені на Західну Україну, на сховища газу, то дійсно кінжали в тих ділянках, де немає патріотів, звісно, їх немає чим збивати. Але дійсно був в цій атаці один нюанс, про який ми там говорили вчора в ефірі, сьогодні зранку говорили про те, що і вже були нарешті з'явилося підтвердження, тому що в мене були певні, скажімо так, побоювання, чи буде правдивою ця інформація, яка стосувалася атаки на Трипільську ТЕС, коли ми дізналися про те, що ворог використовував оцю крилату ракету Х-69, це, власне, нова модернізована ракета з дальністю, як ми тепер бачимо, 400 кілометрів. І сьогодні вже «Українська правда» підтвердила нашу інформацію, вона подала уламки цієї ракети, які були дійсно знайдені поблизу Трипільської ТЕС, і це, власне, наша інформація, ну, просто вона підтверджена. В чому небезпека використання цих ракет Х-69? Вони, власне, є новими ракетами, вони мають, мовно кажучи, там дальність в межах 400 кілометрів, але вони використовуються не зі стратегічних бомбардувальників типу Ту-95, як оці ракети Х-101, які ми відслідковуємо, тому що злітає бомбардувальник, ми знаємо, що так чи інакше будуть пуски ракет. А оці Х-69 використовуються з фронтових бомбардувальників, там Су-34, там Су-35, і фактично важко визначити, коли саме буде пуск з цих бомбардувальників, і ця ракета летить на нижчій висоті. І вона фактично, ну, використовується для таких підступних ударів. Сьогодні і Ілля Євлаш, речник повітряних сил, сказав про те, що нам потрібні патріоти, аби збивати ці крилаті ракети. Це не зовсім так, тому що оці крилаті ракети є дозвуковими, їх можна збивати навіть з ПЗРК, з будь-яких систем, які там збивають шахеди, можна збивати оці Х-69. Питання в тому, що треба збільшити кількість різних засобів на прикритті наших ГЕС і ТЕС. Це треба робити і самостійно, і в співпраці з нашими партнерами. Так що питання патріотів і інших систем, які збивають крилаті ракети, ну, на порядку денному, це те, що порушується і президентом, і міністром закордонних справ в контактах з нашими європейськими і американськими партнерами.
Ну, так, я тут, до речі, не збрехав. За останні кілька тижнів ворогу вдалося знищити, ну, вивести з ладу 6 гігават потужностей енергетики України, зруйновано 80% теплової генерації ТЕЦ та ТЕС, тут теплоелектроцентралі та і теплоелектростанції. Про це заявив був прем'єр-міністр України Денис Шмигаль в інтерв'ю естонському національному телерадіомовленню. Звичайно, у нас ще є сонячна генерація, атомна генерація найголовніше, гідро там генерація. Ну, багато всього в нас ще є. Ну, не так багато, але є. Тому це не покладе все, але сьогодні була заява Германа Галущенка, я просто до слова скажу, ну, міністра профільного, який сказав, що ми маємо бути готові до будь-якого сценарію. <clears throat> І тут, знаєш, я лише додам, просто цікаво, що президент заявляв цього тижня про те, що йому доповіли щодо роботи по ракетній програмі України. І він сказав, що є певні результати. Тепер важливо, щоб Збройні сили України це реалізували на фронті.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.